Вітаю вас! Довгоочікуваний травень не тільки дарує квіти в садочку, як у дитячому віршику, але й несе з собою дуже гарні свята. Це, звичайно ж, свято праці, День перемоги і День матері. Власне, про це ми сьогодні будемо говорити з представницями жіночого клубу «Ініціативи», які завітали до студії Херсонської обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія». Дозвольте представити наших гостей. Поруч зі мною президент жіночого клубу «Ініціатива», секретар міської ради пані Зоя Бережна. Раді вас бачити. Дякую. Пані Зоя готує для нас сюрприз. Вона е, не буде з нами до кінця програми, але це є стиль роботи Зої Яківни, вона непередбачувана і тим цікавіше нам разом працювати. Так? Також у нашій студії Ірина Скрипка, представниця жіночого клубу «Ініціатива», Світлана Грибун, раді вас бачити, і також Ірина Качур. Усі гарні, красиві, розумні представниці жіночого клубу «Ініціативи», які дуже багато зусиль докладають до того, щоб підготуватися до Дня матері. Власне, сьогодні ми спрямуємо наше спілкування на те, щоб кожен наш глядач не забув подякувати своїй мамі за життя. Розкажіть, будь ласка, Зоя Яківна, про те, скільки років уже проходить це свято і з яким настроєм ви готуєте сюрпризи цього року?
Ну, все те добре, що робиться від серця, воно ніколи не має ніякого ліку. І сказати, скільки років ми вже проводимо, ну, чисто спілкуючись до е, початку програми, так визначили, що рівно дев'ять, мабуть, точно, чи вже десятий раз ми будемо шанувати жінок-матерів. І виникла ця ідея у мене особисто, підтримана вона була жіночим клубом «Ініціатива», тому що е, кожна жінка дарує життя, і її називають мамою. І тому, мабуть, і моєї, у моєму житті, і у житті кожної жінки ініціативи є певні такі нюанси в житті, які б ми хотіли би продовжити щасливі хвилі або, навпаки, зупинити час, щоб порадіти. Чому виникла ідея вшанування жінок-матерів? Тому що я, наприклад, все життя відчуваю, що я повинна була для своєї мами, яку я втратила п'ятнадцять років, зробити так, щоб її пам'ятали. І, мабуть, така трагедія в житті є не тільки в мене, а у всіх людей на цій землі. Тому що з часом ми всі підемо з цього життя. А як нас будуть пам'ятати, як нас будуть шанувати і як нам будуть молитися на землі за нас, коли ми будемо на небі, це залежить від того, яким чином ми сьогодні будемо робити все те добре, що ми називаємо життям. І тому наше гарне ставлення до життя – це шанування тих людей, які дали нам життя.
Тому про жінку-матір ми говоримо з великою гордістю, з великою шаною. І хочеться сьогодні подякувати тим жінкам, які вже давно не відчувають тепло дитячих сердець, тому що є жінки, які втрачають дітей досить рано, це дуже-дуже погано. І, безумовно, ми за тих матерів, які продовжують жити і шанувати тих діточок, які осиротіли і стають їм мамами. Тому багато можна говорити про жінок. Найголовніше про те, ми хочемо нагадати всім херсонцям, що мама – це головна людина в нашому житті. І традиційно в другу неділю травня відзначається День матері. В цьому році ми будемо відзначати його в суботу в кіноконцертній залі «Ювілейна» о тринадцятій годині.
дванадцятого травня.
дванадцятого травня до нас приїдуть гості, це діти Назарія Яремчука, будуть вітати. Традиційно приїжджав до нас Павло Дворський, але в цьому році в нього там гастролі в Італії, тому ми будемо, ну я думаю, що будемо з великою щирістю приймати творчість Павла і Дмитра Назарчуків, і Назарія і Дмитра Назар Яремчуків. І я думаю, що вийде так, що кожна людина, яка буде в цій програмі брати участь, отримає певне задоволення. Я щиро вдячна сьогодні всім жінкам ініціативи. Сьогодні присутні у нас представниці оргкомітету, які проводять величезну роботу, тому що кожний захід підготувати треба витратити багато часу, багато енергії, сил, і поміж цього ще зверху положити багато коштів для того, щоб відбулося таке шанування, як ми цього хочемо зробити. А ми хочемо зробити красиво, як завжди, і в цьому році нас десятого травня буде три роки, як ми встановили скульптуру образу Божої Матері Покрова, у нас буде там певний захід. Ну, багато-багато. А сама особисто хочу всіх запросити до нас на свято. Ми розповсюджуємо запрошення через представниць жіночого клубу «Ініціатива». Тому ми кожного року запрошуємо до себе в клуб жінок, які хочуть займатися благодійною діяльністю. І коли проходить День матері, вони говорять, тут ми до вас не потрапили, ми не були на святі у вас. Є, шановні херсонці, цілий рік для того, щоб знайти жіночий клуб «Ініціатива», долучитися до тих добрих справ, які можемо, ми проводимо, і співпрацювати з тими жінками, які в нашому клубі є. Понад триста жінок у нашому клубі, які займаються благодійною діяльністю. І я думаю, що вшанування жінки-матері – це один з найкрасивіших, з найдуховніших і з найвеличніших проєктів у житті жіночого клубу «Ініціатива».
Власне, клуб дійсно є відкритим, ми надаємо інформацію і в інтернеті, тобто той, хто хоче, той завжди може знайти.
Є сайт сьогодні «Ініціатива», можна написати, яким чином жіночий клуб «Ініціатива». Відкриється сторінка нашого сайту, який, до речі, завдячуючи Оксані, ми <laughs> продовжуємо. Ну, ви ж теж наша представниця, тому нам приємно сьогодні, що ми говоримо в такому колі чистосердечних жінок про тих, кого ми більше на все любимо, про наших мам.
І у мережі Facebook також є сторінка, і е, дивно, що знаходяться люди, які кажуть, це ж треба, придумали цього року таку акцію. Насправді День матері проводиться вже близько десяти років і тільки набуває масштабності, і певні родзинки шукаємо кожного року, але про це ми поговоримо трошечки пізніше. Я пропоную зараз переглянути наш перший відеоматеріал. Він є дуже стислим оглядом деяких подій, що сталися з початку цього року. Власне, ми в студії зустрічалися і вітали наших городян з Новим роком. Не так багато часу минуло, але дуже багато добрих справ зроблено. Давайте подивимося. Опісля Нового року в житті жіночого клубу «Ініціатива» сталося чимало подій, які невтомно висвітлювалися на інтернет-сайті та сторінці в мережі «Фейсбук». Красивий січень з традиційним фестивалем «Острів Різдва» та численними благодійними акціями запам'ятався неповторним святкуванням старого Нового року разом із міською ветеранською організацією та клубом «Патріоти Вітчизни». Певна пауза щодо поповнення клубу «Трійнят» позаду. Початок дві тисячі дванадцятого подарував місту дві трійні, чиї родини стали нашими вірними друзями. Не забуваючи вітати кожну неповторну представницю жіночого клубу з днем народження, ми підтримували проведення конкурсів «Міс Херсон», «Міс Таврія», нового унікального змагання «Шкільна королева». Тим часом настав день визволення Херсона від німецько-фашистських загарбників і довгоочікувана весна разом із приємними клопотами на землі. десятого травня виповнюється три роки від дня встановлення скульптури Покрови Божої Матері, і цю дату ми сприймаємо вдумливо. Саджаємо квіти разом із міським головою, опікуємося іншими намоленими місцями. На останній сесії міської ради території поблизу Успенського собору присвоєно назву Успенського скверу. У житті жіночого клубу відбувається надзвичайно багато різноманітних подій. Ми просимо Божого благословення на всі добрі справи і цінуємо кожну мить, аби вона не була сприйнята на відстані часу пропущеною або втраченою. Насправді розповідати про ті добрі справи, що робить жіночий клуб «Ініціатива», можна фактично безкінечно, тому що стільки в них позитивної енергії, стільки гарних людей зустрічаються під час здійснення цих акцій. Показано далеко не все, але все-таки ми спрямовуємо головну увагу сьогодні на підготовку до святкування Дня матері в нашому місті. Знову нагадаю глядачам, це буде у кіноконцертному залі «Ювілейний» дванадцятого травня. І е, так уже Будується це свято, що загальний настрій формує кожну особистість, що бере участь у заході, і у кожної людини є своя мама. І я хочу попросити вас згадати ваших мам. Я знаю, що ваша мама є живою, так, пані Світлана?
Да, моя мама живая, к счастью, к великому счастью.
На щастя.
И я этому безмерно рада и счастлива, потому что с каждым годом, своим годом жизни, я более отчетливо понимаю значение мамы. Я сама мама, у меня уже двое деток, девочка и мальчик. И пока моя мама жива, я все равно ребенок. Я понимаю, когда мы теряем родителей, отцов, матерей, мы становимся, то есть уже не детьми. И большое спасибо, мама, моя мама, всем мамам большое спасибо за то, что вы есть у нас. Вы нас родили, воспитали, и просто вы есть, мы счастливы от этого. И я вам хочу сказать, что о своей соседке хочу рассказать. Можно?
Звичайно, так.
У меня есть тетя Надя.
<laughs>
Я ее называю тетя Надя. Квартира в квартиру. И вы знаете, эта женщина, она работала в школе, это преподаватель э, химии, э, завуч школы была в свое время, замечательной души человек. И эта женщина в сорок лет смогла родить только, получилось у нее родить единственного ребенка, сына. И когда она в тридцать семь лет его потеряла, то есть родители пережили своих детей, то это... Я смотрю, насколько этот человек любит всех людей, всех детей, оставшихся внуков, и большой души человек, то есть материнские качества, материнские э, чувства, которые переполняют до сих пор эту женщину, когда ее сына уже нет на земле. Э, я просто, я восхищаюсь такими людьми. То есть я учусь у этих людей любить так, любить мир, любить детей своих, любить людей. И свои...
Власне, свято, яке буде ювілейному і спрямовано на те, щоб нагадати нам про найкращі почуття, які мають бути в наших серцях, сприяти тому, щоб ми їх висловлювали, не соромилися гарних, ніжних слів. Але дійсно у кожного своя доля, своя історія. Я знаю, що у наших обох пані Ірин, на жаль, мам уже немає поруч з вами, так? Але як ви їх згадуєте, скажіть, будь ласка?
Ну, хорошо, я начну свой рассказ. Э, Конечно, я вспоминаю свою маму только словами благодарности. Естественно, не только за то, что она дала мне жизнь, а за то, что она дала мне все те качества, которыми я э, с радостью пользуюсь в жизни, за то, что она меня сделала такой, как я есть. То есть все, что у меня есть, это заслуга моей мамы, э, той атмосферы любви, в которой я жила, э, той атмосферы добра, которую она мне подарила. И кроме всего, я еще хочу рассказать, что, в общем-то, не только э, любовь и добро э, было в моей жизни, но моя мама дарила свою любовь детям-сиротам. Э, Она работала э, в областной школе-интернат для детей-сирот. Э, Ее звали Корнецкая Ида Ивановна. И тридцать пять лет Я немножко волнуюсь, простите. тридцать пять лет своей жизни она отдала детям-сиротам. Поэтому, естественно, э, воспитываясь в этой среде, видя э, эту всю жизнь, да, этих ребят, э, сейчас я понимаю слова Сухомлинского, что сердце отдаю детям.
Любовь, доброту ее деткам.
Вот она всю жизнь э, прожила не только ради своих, но ради чужих детей. Эти дети с радостью ее называли мамой, и я уверена, что очень многим она дала в жизни э, много замечательных качеств. Поэтому, естественно, когда я пришла э, в проект и узнала, вернее, в клуб «Инициатива» и узнала, что здесь есть проект «Помоги детям-сиротам», ну, у меня просто не было сомнений. То есть я понимала, что, наверное, это все произошло не зря, и э, я должна вот где-то свою нерастраченную еще э, любовь, и с- свою доброту дарить и отдавать этим детям.
Я, власне, хочу трошечки пояснити глядачам, що насправді травень є дуже насиченим не тільки для е, всієї нашої країни, але й жіночого клубу «Ініціатива», зокрема, е, через те, що раніше закінчується навчальний рік, трошечки раніше відбуваються випускні бали, і ми паралельно з підготовкою до Дня матері, так, готуємося наших е, сиріт одягати, власне, вже підібрані е, гарні е, сукні, е, костюми.
Мероприятием. Идем еще проект.
Е, І е, цей е, бал, вірніше, репетиція балу для кожного з них відбудеться сьомого травня і у міськвиконкомі, і поблизу скульптури Покрови Божої Матері. І ось зараз пані Ірина хоче трошечки детальніше про це розповісти. Так?
Да, я хочу сказать, что это э, огромное удовольствие а, общаться и дарить частичку своего тепла этим э, нелегкой судьбы деткам. Они все замечательные, они очень добрые, невзирая на то, что, в общем-то, им уже в жизни довелось испытать э, такие тяжелые.